Це поле мені вже більше подобається, адже тут є ось такі сигнали, погляньте які. Що це, монетка чи ні? Як гадаєте? Я ще не дивився. У мене знову потужний сигнал і погляньте, яка це велетенська монетка. Мої вітання, товариство! Як бачите, я сьогодні на полі. Мене камрад витягнув сьогодні на таке чудове гарне поле покопати по К Р. Ну, що сьогодні знайдемо, обов'язково покажу далі. Надіюсь, тут знахідки будуть. Ще, ну, так би мовити, не копав так сильно по К Р. Будемо пробувати і показувати вам. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково покажу. Поїхали! Друзі, перший сигнал не забарився, хоч це дрібничка, але все одно в наших краях такого нема, тому приємно знаходити. Ось така голочка зі спружинкою від фібули. Ну, як на першу знахідку може бути. Вже знаємо, що тут точно була К Р. І ось за цим горбочком пішов камрад, телефонує мені, каже, що має якісь гарні знахідки. Зараз піду до нього, буду дивитись, що знімати та й показувати вам. Поки йду до камрада, трапився мені ось такий сигнальчик гарненький. Що ж, давайте будемо пробувати його викопати і поглянути, що ж тут. Що ж тут може бути? Є він десь ось тут. Що це в нас? Ось бачу, бачу щось кругленьке. І що це? Це монетка чи ні? Так, друзі, є якась монетка. Але вона геть в кепському стані. Напевно, один крейцер, а може щось старіше. Зараз попробую її трішки почистити. Якщо щось вдасться побачити, обов'язково вам покажу. Так, друзі, по монетці це один крейцер, бачите, одиничка, тисяча вісімсот вісімдесятий або вісімдесят дев'ятий рік. Якось так. Ось в такому стані, ледь видно орла. Але, тим не менш, перша монеточка. Ось знайшов я камрада. І такі в нього знахідки, якась пряжечка, шматочок, п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І найцікавіша зараз показую. Дивіться, яка краса. Ось такий гарненький хрестичок по К Р. Це ніби емальки якісь, чи посрібнення, скоріше емальки.
Ось така краса, каже, зовсім зверху був. Його потім гарненько камрад помиє і буде просто чудова знахідка. Ну, поки що так, як на мене, початок зовсім навіть непоганий. Хотів би сказати, що в мене дві монетки, але, на жаль, одна. Погляньте. Одна монетка, два гелера тисяча дев'ятсот десятого року і ось такий шматок гудзика. Вже думав, що якась срібна монетка, коли в землі вона була, але, на жаль, гудзик. Ось такі ось знахідки. До речі, непогано збереглись. Друзі, в мене ще декілька знахідок, і це ось такі монетки. Одна з них це п'ять грошиків тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а інша ось така, на жаль, зализана. Ну, якось так. Друзі, в мене ще один гарний сигнал, знову монетка. Ось погляньте, яка. І це один крейцер тисяча вісімсоті роки. Ось така монеточка. Були тут австро-угорські солдати, є багато шрапнелі, гільз, і губили ось такі різні монетки. Вітер неподалік знайшов ще одну, ось бачите. Ось така. Що це в нас? Щось старіше чи ні? Не знаю. Зараз попробую трішки відчистити і покажу. А це, друзі, ось такі двадцять грошиків. Напевно, десь тисяча дев'ятсот тридцятих років. Я так думаю. Ну, якщо краще почистити, буде видно рік, але зараз не маю змоги чим. Ну, але що це двадцять грошиків, я побачив і показав вам. Змінили ми трішки локацію, переїхали, ось, зібрали сою і шукаємо тут. Бо тому що там півдня проходили і толком нічого не знайшли. Ну, але це таке. Зараз переїхали і перший сигнал, який можу показати, це щось кругленьке, друзі. А кругленьке це монетка. І що це в нас за монетка? А це в нас крейцер. Крейцер, вже бачу, що крейцер. Ну, не видно добре, який рік один крейцер.
вісімсоті якісь роки, напевно. Ось така монетка. Погляньте, яку цікаву річ я знайшов. Тільки шкода, що вона не ціленька. Мабуть, якісь камінчики були чи що. Ну, думаю, що це або запонка, або якась сережка. Ось так. Тер-тер довго не міг зрозуміти, що це, але нарешті побачив, що це є надпис ес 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 ер. А значить, це одна копійка ес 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 ер, алюмінієва бронза. Ось так. Ось такий жахливий її стан. Ну, але копійка. Вже думав, чергова монетка, але побачив, що це ось такий гудзик. Гудзик, можливо, від шинелі або від білизни якоїсь. Ну, тим не менше. Сигналів багато, але показати нема що. Одні кулі, гільзи, шрапнель, пеніцилін, дуже багато, дротики алюмінієві. Але ось такі в нас реалії на сьогодні. Такий коп. Ось, друзі, ще одна монетка, але ось така монетка. Ну, самі все бачите, що тут говорити. Є монетка і нема монетка. Просто можна зробити отвір посередині і буде шайба. Ну, ось так. У мене сигнал не дуже великий, але почав копати і дивлюсь, якась велетенська кругла штучка. Що це, монетка чи ні? Як гадаєте? Я ще не дивився. І це в нас щось зображено. А що? Не знаю, що це. Але є якісь цифри. Три нулі і дві одинички. Чи що? Від чого це? Можливо, це від гирьок кришечка. А можливо і ні. Хто знає від чого, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така річ. Матеріал, здається, латунь. Щось таке. Ось так. Це поле мені вже більше подобається, адже тут є ось такі сигнали, погляньте які. Сигнал досить великий був. І ось така монетка вилетіла. Бачите, що за монетка? Отут трієчка. тисяча вісімсоті роки. Це три крейцера.
Ось в такому ось стані. Ще, як на таку монетку, досить непогано збереглись. Ну, якось так. У мене чергова знахідка, вона вже дещо цікавіша. Ось погляньте, тільки шкода, що без голови. Ось такий олов'яний солдатик. Немає підставочки і немає голови. Можливо, діти, коли бавились, зламали, а можливо і плуги побили вже на полі. Ось така цікава знахідка. Друзі, в мене знову монетка, але ось в такому печальному стані. Не видно зовсім, що тут могло би бути зображено. Але є монетки, ходимо, шукаємо і будемо показувати вам. Що ж, друзі, ось так з такої ямки ось такий сигнал. Ось він. Що це в нас? Це в нас один крейцер. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Ось в такому стані. Ну, монетки є, а губили їх, скоріш за все, австрійські солдати. Друзі, а в мене був цікавий артефакт, але, на жаль, він зламаний. Ось такий, бачите, щит якийсь був, на ньому ось такі візеруночки, тут візеруночки. Не знаю, що це було, але якби було ціле, було би цікавіше. Дивіться, моя чергова знахідка. Ніби ось такий шматок латуні, але погляньте, є якісь візеруночки отакі. Можливо, це була якась прикраса на руку, браслет, чи, чи може на щось інше якась набивочка. Ось такий шматочок історії. Знайшов гарненький гудзик австро-угорської армії, скоріш за все, погляньте. Ось такий з номерком. Номерок у нас дев'ять або шість. Ну, або то, або то. Ціленький, з вушком. Ще, можливо, і тут якісь надписи будуть. Гарно потрібно помити, подивитись. Ось така знахідка. Ще камрад каже, що знайшов декілька монет і якогось перстенька. Зараз підійде ближче, покажу. Такий непоганий сигнал трапився. Він ось ось цій грудочці. Я його вже побачив. Бачите, яка форма цікава. Ось така цікавенька форма. Не знаю, що це. Давайте поглянемо ж разом, що тут. Ось так. Цікаве щось чи ні? А, друзі, це конинка. Ось така конинка.
Ну, і це сигнал. Досить така приємна знахідка. Не часто вони в наших краях трапляються. Але ось, як бачите, є. У мене знову потужний сигнал, і погляньте, яка це велетенська монетка. Дивіться, яка. Що це знову три крейцери, чи що? Ось щось зображено, але поганенько. Зараз пробую трішки промити, можливо, щось буде видно. Це, напевно, вже не три крейцери, а щось більше. Ну, але приємна ось така шайба. Друзі, думав, що це крейцер, але ні, це не крейцер. Бачите, видніється віночок, буква Е. Ну, це, напевно, п'ять копійок Катерини. Я так думаю. Інша сторона зализана, не видно нічого, мав би бути орел. Ну, щось таке, щось в тому дусі. Можливо, помиляюсь, то виправте мене. Але шайба така суперова. Пісочок, тільки шкода, що ось такий стан. Напевно, ще за життя її ось так скарала доля. Гляньте, яка в мене знахідка, ось така ще одна запонка. Запонка якась чи що. Ну, скоріш за все. Ось така цікавенька. Ну, ходимо, шукаємо, збираємо всякі артефакти. У мене знову монетка, на цей раз тисяча шістсот шістдесят четвертого року. І це ось така буратинка. Маленька, кругленька монеточка. Ось так і он. Ну, продовжуємо. Ось погляньте знахідки камрада. Зараз скоренько переберу. Ось така кришечка від люльки. Ось гудзичок гарний теж. сімдесят п'ять. Тільки без вушка шкода. Люверс від палатки, такий гудзичок. Ось це від кліпса коров'ячого. Клеймили худобу. Що тут у нас ще є? Ось така ложечка посрібнена, здається, була. Так, бачите, яка. Також зламана. Ще один гудзичок. Це у нас що? Це один крейцер. Якась пломбочка. Ось такий польський гудзик вже. Ось він. Також без вушка. Ось це цікава річ. Здається, мундштук, щоб сигарети курити, але можливо і ні. Можливо, якась інша річ. Ось такий, а можливо, сплюснутий. Цією стороною курився. Ну, якось так. Два грошика. Ще одна пломба.
Це в нас що? Не знаю. Дуже стерта монетка. І один гелер тисяча дев'ятсотого року. Стан гарненький. І ось цікаве колечко було, але також тріснуте з такими ось візеруночками. Ну, але бачите, яке має ось таку печальку. Ну, але загалом непогано покопали, знахідок знайшли так доволі добре.
Що ж, товариство, ось так сьогодні ми покопали. Приїхали копати по К Р, але знахідок дуже багато не було. Потішив один хрестик камрада, більше такого цікавого нічого не було. Траплялись монетки, були солдати по Австрії, Австро - Угорщина, і губили монетки, губили різні артефакти, яких ми назбирали досхочу. Ви все бачили. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!